Найперше, у чому маємо розібратися, це що це за зброя. От яка це зброя, якою можна бити по території Російської Федерації. Це артилерія, на мій погляд, ні. Тому що треба артилерії підійти на п'ять-сім кілометрів до кордону, найдалекобійніші, скажімо, Панцерхаубіце, чи Цезар, чи еф ейч сімдесят сім Арчер, чудові установки, це тридцять кілометрів. Це прекрасна ціль для ланцета. Просто фантастично. І вони би мріяли, щоб ми нашу артилерію так близенько підвели, щоб завдавати удари у глибину. Тепер розуміємо, а які ж об'єкти можуть бути і на якій глибині. До трьохсот кілометрів це одна єдина ракета, яку нам вже дали. Правда, не в тій великій кількості, Атакамс. Лінивий про неї не писав і не говорив. Це триста кілометрів. Однак для самої машини також має бути буфер безпеки. Мінімум п'ятдесят кілометрів. Мінімум. Отже, глибина двісті п'ятдесят кілометрів. Що може бути? Паливно-мастильні склади – запросто. Склади із боєкомплектом – запросто. Але найцінніша ціль, за яку нарешті треба братися, це залізниця. Чому залізниця? Тому що дев'яносто п'ять відсотків все, що завозиться в зону окупації, чи підвозиться до, до, до тих контингентів, котрі зосереджені навпроти Сумщини, навпроти Харківщини, навпроти Київщини, довозиться потягами. Зрозумілий приклад, дуже зрозумілий приклад. Вантажівка КАМАЗ сорок три десять чи Урал сорок три двадцять може брати на борт до п'ятдесяти снарядів сто п'ятдесят два міліметри або до тридцяти снарядів до реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один. Потяг, п'ятдесятитонний вагон, відповідно бере п'ятсот снарядів сто п'ятдесят два міліметри і триста снарядів до реактивної системи залпового вогню «Град». Ми ж розуміємо, що електротяг не їде з одним вагоном, угу. Він тягне їх кілька десятків. Ракета «Атакамс» має просто прекрасну комплектацію М тридцять дев'ять, яка може завдавати ударів до трьохсот кілометрів касетною бойовою частиною більше дев'ятсот субелементів М сімдесят чотири. Що це таке? Уявляємо собі апельсинку залізну, начинену вибухівкою, і на висоті тридцять-сорок метрів, коли ракета вже заходить на пряме бойове положення, розкривається в діаметрі до п'ятисот метрів, висікає все, абсолютно все. Але є момент, дуже серйозний момент. Таких ракет потрібні сотні. Одна добре, дві добре. Прекрасні новини зараз по Криму. Черговий раз пошкодили два Су двадцять сім, радіолокатор.
Аеродром Бельбек маєте на увазі.
Так, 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 так. Міг тридцять перший, одинадцять росіян відмінусувалося, пішло на концерт до Кобзона, але це не співмірність вартості цілі. Ні, це якраз співмірно. Це якраз співмірно, бо дуже дорога техніка е, знищили з допомогою відносно дешевої ракети. А така коштує десь у межах півтори мільйона доларів. Але щоб бити ешелони, то таких ракет потрібні десятки.
Десятки. Росія має дуже розгалужену систему залізничних доріг. Дуже швидко залізниця відремонтовується. І вагонів, і електротягів у них ще достатньо. І щоб по-справжньому було відчутно, це явище має бути масовим. Приведу, знову ж таки, одну маленьку історичну паралель. Під час бурі у пустелі тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік американці застосували за тридцять сім днів більше ніж шістсот ракет «Атакамс». Були доби, коли відстрілювалося від двадцяти до сотні. Мені, мені важко уявити, щоб ми умовний тиждень, умовний тиждень попрацювали п'ять ракет «Атакамс» щодня. Мені це важко уявити.